Так, хроніка перших днів нашого магазинчику. Ми взяли в оренду в сільській місцевості ось таке приміщення. Тут був магазин, потім його закрили. Ми взяли його в оренду. Ось мої <laughs> головні директори. Вдягнені ми так дуже ефектно. Головне свинка Пепа. Ось ми їмо чіпси. Нещодавно нам поставили кавомашину. Ось будемо пити каву. Частину товару я вже почала розкладати. Ще коробки. Ще будемо все розвантажувати, розкладати. Ще завтра прийдуть постачальники, попривозять нам багато смачненького. Ми пофарбували вікна. Ось прикрасили їх трішки квітами. Ну, цей холодильник прибереться звідси. Ось такі у нас квіточки. Ну, це наше опалення, щоб ми не змерзли тут. Ну і ось такі наші перші дні. А, да, візочок. Ну, ми його вже поламали. Ось так.